Доброго дня, мої любі дітки! Сьогоднішню нашу зустріч я хочу розпочати з віршика. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди близько і далеко надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні знаки. Так. Дітки, про що розповідається в віршику? Правильно, про дорожні знаки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас вони завжди. І сьогодні ми з вами будемо говорити про знаки, про дорожні знаки. Малята, давайте пригадаємо назви дорожніх знаків. Знає кожен пішохід, де цей знак тепер стоїть. Можна впевнено йти і дорогу перейти. Пішохідний перехід. Знає кожен пішохід про підземний перехід. Місто він не прикрашає та руху транспорту не заважає. Підземний перехід. Якщо маєш велосипед і надумав рух здійснити, їдь лиш там, де знак стоїть. Доріжка для велосипедистів. Кожен знає, що йти можна лиш, де знак цей є, пішохідна зона. Ось що знак цей нам говорить. Пішохідна зона. Гей, водій, не поспішай. На дорозі діти. Будь уважним ти завжди. Як цей знак побачиш ти? Діти. А якщо ти їдеш з татом у власному авто і раптом знак ось цей угледів, стій! В'їзд заборонено. Якщо знак ти цей помітив, то туди краще не йти, щоб не трапилось біди. Рух пішохода заборонено. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає. Коли з роботи втомлена, додому вирушає. Місце зупинки транспорту. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздити не можна всім. Рух заборонено.
Молодці, малята! Я думаю, що ви сьогодні запам'ятали багато дорожніх знаків, а можливо, просто пригадали. Я хочу запропонувати вам намалювати знак, який вам найбільше сподобався чи запам'ятався. На сьогодні наша зустріч підійшла до завершення. Тож, до побачення, малята, до нових зустрічей!